Всім привіт, народ, слава Україні! У нас погода нині знов круто помінялася. Хмарки лізуть, вітер страшне капець. Тут же зараз, правда, трошки заспокоївся, то зранку взагалі кришу знімало. Ось. Ну, але то не зупиняє нашої роботи, то не зупиняє взагалі процесів наших, то тільки їх пришвидшує, тому що той вітер з такими хмарками має всі шанси нам принести дощику. Довгоочікуваного, дуже бажаного дощику. Так що то може означати тільки одне: нам треба дуже сильно пришвидшитися з обмолотом соняшнику і з обмолотом сої. Соняшнику нам десь лишилося гектарів з п'ятдесят. Якщо зранку почати і до вечора можна, в принципі, буде завершити. Ну, до пізного вечора. А сої на великих кусках нам ще теж десь гектарів з п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. І далі лишаться такі паї по три-п'ять гектарів і городи по двадцять-тридцять соток. Так що там вже далі буде простіше, але набагато веселіше. Е- що рахується наших, що стосується наших тракторів, е- в принципі, на даний час карат е- стає на паузу. Зараз я чіпляю джокера і будемо е- робити дві жмаліну по стерні соняшника. Два рази вже я вам показував його роботу по, по таким фоні. Але то була менша завжди палка, а тут палка буде більша. Так, жатка вже деньок наша відробила. В принципі, роботою навіть дуже задоволені. Все чітко в натурі клас. Зараз заправляємо комбайна. Я вже заправився, їду в поле. І зараз брат заправляє комбайна, теж де на сусідньому полі дозбирувати соняшник. Так що ще може сьогодні і жатка попаде вам в кадр. Ну, а ми збираємося в поле. Пилюка на дорозі просто страшнюща. У нас в жнива далеко не завжди такі порохи, не говоримо про жовтень місяць. Їхати неможливо. Чекаємо вже на того дощика, як не знаю на що. Ну, але нічого, я думаю, що все буде в нормі, все, встигнемо забрати соняшник, встигнемо забрати сою, встигнемо посіяти пшеничку і тоді впаде дощик. Я твердо в це вірю.
Е, сам говорю собі, сам себе підбадьорюю і на тим все станеться. Деньок, звичайно, нині. Мама не горюй, я такий нервовий вже давно не був, як нині. Зранку досягаю камеру, щоб почати знімати вам відос про Джокера. Черговий відос про Джокера на стерні соняшника. Мав бути позитивний настрій, мало бути мега-драйвове відео, воно і буде мега-драйвовим. Я зараз поправлю собі свою психологічну точку в норму і все-таки буде все чітко. Тут навіть балачки немає, я вже навіть сміятися почав. Ось, але суть не про то. Я думаю, що ви вже з минулого відео зрозуміли, а, що в мене проблемка. І приходиться мені перезнімати відос про соняшник і про жатку. Вчора, як дурачок, пролазив цілий день коло того комбайна, виділив цілий день, нічого не робив, щоб собі зазняти хороше, якісне відео. Назнімав величезну, величезну кількість матеріалу, мало бути велике, важке для монтажу відео. Я так думаю, хвилин на сорок. Ось. Ну, але, відкривши зранку камеру, зрозумів, що ніхіра з того не вийде. Вибачте на слово, я не матюкаюся в своїх відосах, принаймні стараюсь то робити, але емоції беруть верх. А, черговий раз флешка в камері дала дуба, просить формату-, форматуватися і каже, що ніяких відосів я не бу-, не отримаю від неї. Шкода, дуже шкода, звичайно, але нічого. Підбираємо соплі, не вішаємо носа. Благо, що ще обмолот соняшника не завершився. Благо, що я сьогодні дискую соняшник, а там зразу дотичне поле ще стоїть з соняшником. Тут ще є трошки соняшнику, так що я вам, ну як ви вже бачили, відзняв не менш драйвове і не менш хороше відео про соняшник. Е, я то говорю, що ще не зняв, але я вже точно знаю, що воно буде драйвовим. Замітьте. Замітьте, що я е, морально стараюся бути стійким. Ось. Ну і сьогодні буде не менш драйвове відео про, про порубку палки. Отакої бадиляки, я не побоюсь того слова, соняшнику, тому що а, дуже ще багато зеленого стебла. Соняшник у нас йшов з вологістю десять-одинадцять відсотків. Чекати, як бачите, по хмарах не було на що, і правильно робимо. Трошки підсушили і все буде чітко. Тут навіть балачки нема. Ось. Та й якось так, народ. Розкладаємо джокера.
І починаємо нову історію, новий відос. Не перемикайтеся, підтримуйте лайками, ваші лайки дуже підтримують, ваші коментарі дуже підтримують. І саме в такі моменти, коли е, все валиться з рук, не хочеться нічого робити, саме за рахунок ваших лайків і за рахунок ваших підбадьорюючих коментарів, ти все одно береш камеру до рук і кажеш: я знову радий вас вітати в себе на каналі, гарного вам всім перегляду. Тож беремося до роботи, народ. Поїхали! Так, ну працювати з ножами цього року буде трошечки важче. А, ножі наші вже погризли миші. Лишилося їм ще от сантиметр роботи і далі їх пора міняти. Тупі вже, гладенькі. Так що подивимось, що вони зроблять на, на отакій зеленій палці. Ну що, народ, робота потихеньку йде. А, мої передчуття справдились. А, скажем так, Джокер пар, палку ложить, Джокер рубає суху палку, а зелена палка лишається непорубаною. Ножики не дають ради. Зараз ми розвернемося задом до сонця і, верніше, передом до сонця. І тоді буде вам краще видно роботу Джокера, но кажу, так як є. От палку нахиляють, е- ножі, диски підрізають палку. Але от бачите, оскільки є непорубаної, з цього може випливати тільки одне, що нам наступного року конче потрібно поміняти робочі органи на передньому катку ножовому, бо інакше діла не буде. Я цю проблему бачив ще цього року, ну, але ем, вільних коштів нема наразі. Так що мусимо перебитися так, як є цього року, ну а на наступний рік вже варіантів не буде багато. Ми за цих сто гектарів ще дамо цим ножам трохи просратися. І прийдеться купити нові, ніде ми не дінемося. Ну так, фактично, то вже шостий сезон, диски вже поміняні, а ножі ще рідні, так що тут нічого дивного я не бачу. Причому, що завжди, коли робота йде з ножами, стерня соняшнику, стерня е- ріпаку завжди засушливо, е- вони, виходить, все в агресивній такі е- середовищі працюють, так що дивного тут нічого я не бачу. Ну, але все одно, навіть без перерубання палки, все одно ті ножовий, цей ножовий каток дає е, нормальний ефект, тому що він приложує палку, і тоді дискам набагато краще і набагато легше підрізати. Порошня капець.
Ну, бачите, ножики приложують палку, а далі диски перерубують все, що можуть, перемішують з ґрунтом. І на виході маємо такий результат. Не хочу сказати, що він поганий, але він не такий ідеальний, як був кожного року. Ну і то трошечки, знаєте, коли попробував доброго, а виходить трошки гірше, і ти знаєш, що могло б бути краще, трошечки такий осадочок лишається. Ну, але нічого страшного, пшеничка тут буде рости по-любому. А якщо все добре, то завершуємо з, диску, з дисковкою і зразу чіпляємо сівалку. І зразу положимо пшеничку в суху земельку і будемо чекати дощу. А що, варіантів нема. У нас пшениця протравлена, смислу її залишати нема. Смислу потім в болоті, в болото сіяти теж нема, так що, як на мене, можна вже буде підвищити норму до п'яти мільйонів і спокійною душою сіяти. Ну, але про густоту ми ще порадимося з братами і з батьком. І я вам вже, коли будемо сіяти, то я вам вже конкретно скажу, яка буде густота посіву у нас. Так що не перемикайтеся, залишайтеся з каналом, підписуйтесь на канал, далі буде таки цікавіше. Сухо так і твердо так, що просто капець. Джокер розлітається по швах. Відломав по-живому отакого поворотника. Добре ж хоч заглянув, що він лежить в землі і ще зберіг його. Там, в принципі, можна буде приварити, то не проблема. Просто об'ясняю, наскільки в нас сухо і твердо. Прийдеться йому покататися тут трошки. Ось. І то не, незвично і не традиційно для заходу України. Така твердь, що просто капець. Така твердь, що просто капець. Ну нічого, працюємо далі. Так, і ще один нюанс. Сонечко зайшло на, за небокрай, і я вперше з весни виключив кондиціонер і включив пічку. Похолодало просто капець. Я так не здивуюся, що за кілька днів будуть приморозки. Але якщо будуть приморозки, то я буду дуже довольний, тому що за старим добрим повір'ям, як тільки був приморозок, чекай за два-три дні дощу, то провірено сто відсотків. Так що може вже через приморозки вже дощ до нас нарешті прийде. Побачимо. Так, народ, завершив я роботу. Е, одне поле завершили. Зразу через дорогу переїжджаю на друге і зразу дискую. Тут хлопці якраз вже зробили десь, десь добру половину зробили.
Зараз ще буде один прохід комбайна, і я вже буду мати, е, ну, принаймні, куди відбити діагональку, так точно. Так що не залишаємося в спокої ні разу. Працюємо, роботи ще багато, так що сьогодні спати скоро не ляжемо. Коротше, народ, я вже надіскувався. І якщо ви подумали, що знов щось з Джокером, то ви помиляєтеся. Нормально так, нічого, ні? Весела зміна, маляха, в мене почалася, капець. Добре, що не прожував. Ніби. Коротше, розбортірувалось колесо. Воно в нас чуть підпускає. І певно воно було чуть підпущене, а там такий рів є дуже ложбинка. І в ложбинку, певно, вдарило. І розбортірувалося, бляха. Завтра треба щось думати. А сьогодні, певно, прийдеться йому заночувати в полю. Ну що, народ, на тому відео точно вже завершене з дисковкою. Ну а про колесо буде окреме відео. Так що підписуйтесь на канал. А я лягаю спати.